Та зривають прапори. У Кропивницькому на цвинтарі порядкують мародери. Люди вимагають забезпечити охорону алеї та встановити камери спостереження.
Останньою краплею для рідних захисників стало відео, що зафільмували на цвинтарі. На ньому невідомі чинять наругу над могилами. Продовжить тему наша Лілія Кочерга.
Це відео на Далекосхідному кладовищі зафільмувала мати одного з полеглих воїнів. Чоловіки на підпитку бродять між могилами, лаються, а один із них збирається сходити до вітру. Все це на алеї почесних воїнських поховань.
Вони ходять, вони матюкаються, він стоїть, і чітко на відео видно, що він стоїть, ремінь розстібнутий там той. Вони проходять, матюкаються тут. Ну, якби хто буде нести за це відповідальність і якийсь буде наводити порядок.
Наталія – дружина загиблого захисника. Олександр Чабарай боронив країну з 14-го року. Загинув під Куп'янськом внаслідок ворожого обстрілу. Жінка говорить, злодії поцупили з могили лампадку та квіти. Однієї ночі зник і прапор військової частини.
Цей той, що був український наш національний, а цей той, що зняли. Але дивіться, він був на саморезах, навіть його вітром не могло знести.
Тут розбивають з рогаток фотографії, тут крадуть квіти, знімають рушники, зривають шеврони, зривають стяги. І ми вже біля року б'ємося, це все без толку. Нам тільки обіцяють з одного пустого в порожнє.
Обурює людей і стан кладовища. Кажуть, воно занедбане. Землю після дощу розмило, а могили просіли.
Я просто хочу, чтобы вы посмотрели, где хоронят наших детей. Посмотрите, в каком болоте. Ну разве нельзя засыпать это щебенкой, чтобы можно подойти к детям, когда хоронят хотя бы? Ну болото же, настоящее болото.
У мене брат прекрасно знаходився в Польщі. Розпочалась війна, він приїхав. Він сам в перві дні пішов, він 4 березня був на нулі. За що?
Рідні захисників вимагають навести лад на цвинтарі та забезпечити охорону.
Якщо нас не можуть поставити охорону, хорошо, хай якийсь забор, камери, хоч щось поставлять, щоб може, що нам ходить тут 24 на 7, як сказала поліція, приїжджайте, записуйте відео, викликайте поліцію.
На заклики людей приїхав завідувач кладовища. Він сказав, що забезпечує лише прибирання на цвинтарі, прокоментував керівник і скандальне відео.
Оцей, що на нього є підозри, що він оце робив тут, років 10 назад ми його посадили. Він таке саме робив, отут недалеко там дід з бабкою брали на могили, він на машину це робив. Дідушка його схватив, почав кричати, а другий, що з ним був, оце що був з тачкою, він переселенець.
Реконструкція сектору військових поховань почнеться найближчими днями, повідомили в міськраді. Перш за все зведуть огорожу.
Буквально з квітня місяця були розпочаті роботи по виготовленню проекту.
Проект, скажу зразу, складний, тому що, по-перше, і спеціалістів, і досвіду роботи по таких проектах у нас, на жаль, дефіцит. По-друге, і експертиза виконувалася дуже прискіпливо, тому що об'єкт надто і соціально важливий, і, як я вже говорив, складний.
На момент підготовки сюжету поліція встановила особу порушника з відео. Нині з ним працюють правоохоронці. Відсьогодні алею почесних поховань охоронятиме міська дружина. Згодом встановлять камери спостереження. Лілія Кочерга, Григорій Зуб, телеканал «Рада» для підсумків «Єдині головне».